Анатолій Криволап – один з найвідоміших художників України. Ось ця його робота пішла з молотка у Лондоні майже за двісті тисяч доларів. А починалася його кар'єра з першої української приватної галереї «Триптих».
Перша галерея, яка, з якою я почав співпрацю, вона дала мені українських клієнтів, яких в мене не було до цих пір.
Галереї нині двадцять п'ять. Ще до незалежних років тут почали презентувати найкращі роботи українських скульпторів і художників, майстрів прикладного мистецтва та графіків. Загалом тисячі експозицій були в стінах Триптиха. Відтак галерея відкрила Україні та світу чимало імен і стала улюбленим місцем інтелігенції. В день народження галереї засновник Триптиха Юрій Комельков оголосив: відтепер відомі та авторитетні митці, арт-менеджери, продюсери, художники об'єдналися в унікальну фундацію «Культ Аура». Мета – підтримати українську культуру та справжнє сучасне мистецтво.
Фильмы, музыка, э, искусство, театр э, и в конечном итоге создание вначале виртуального музея современного искусства, вернуть ту значимость культуры, и, э, потому что нет цивилизации без культуры, и есть уже как некая аксиома: не бывает великой страны без великой культуры.
Любому творческому человеку нужна поддержка. Нужно, он ведь это делает не для себя, а для людей. Надо, чтобы его знали, слышали, художника в широком смысле этого слова.
Перші кроки «Культаури» – створення масштабної недержавної арт-премії, а ще електронної бібліотеки сучасного мистецтва. На сайті культпростір крапка ю а кожен охочий навіть у найвіддаленішому куточку світу зможе побачити, наскільки багатою є українська культура.